Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. І сьогодні я хочу вам розповісти про свої улюблені квіти лілійники. Лілійники – це невибагливі красивоквітучі рослини для відкритого ґрунту. Лілійник е, на грецькому хемерокаліс – це багаторічна трав'яна рослина, яку в народі називають красодневом. Належить до підродини лілійникові і сімейства Ксанторієві. У природному середовищі зустрічається на Далекому Сході. Ім'я хемерокаліс – це сукупність двох слів хемера – день і калос – краса. Виходячи з цього словосполучення, можна зрозуміти, що краса, тобто бутон, живе на кущі всього один день. Уперше лілійник був описаний Карлом Ліннеєм ще в середині вісімнадцятого століття. Примітно, що особливо декоративністю відрізняються не лише культури, культурні види, але й дикі. На додаток цей кущик зовсім невибагливий у догляді, за що його не ще кличуть рослиною безладного садівника. Втім, це стосується тільки давно відомих підвидів. Нещодавно виведені сорти у більшості своїй е, мають особливі потреби. Особливий вклад в отримання нових гібридів вклали селекціонери з С Ш А і Австралії. І хоча новинки є вимогливішими, зате вони компенсують це своєю неординарною ефективністю. Корені красоднева товсті й довгі, у них накопичується волога, яку рослина використовує в посушливі моменти. Листя виростає з прикореневої розетки, буває вертикальним або зігнутим, як дуга. Бутони великі, складаються з шести зрощених біля основи пелюсток, переважаючи відтінки помаранчевий, яскраво-жовтий, жовтий, теракотовий. Тривалість цвітіння кожного дорослого, дорослого куща не перевищує півтора місяця. Квіткові стрілки досягають довжини від тридцяти до ста двадцяти сантиметрів. Плід насінь, насіннєва коробочка. На сьогодні квітникарі вирощують і природні види лілійників, і безліч культурних сортів рослини.
Усі природні види красоднева відрізняються високою декоративністю, тому вони такі популярні серед квітникарів. Крім того, такі звіти, квіти досить невимогливі в догляді, спокійно переносять і посушливі дні, і дощовиті, мають міцний імунітет, рідко хворіють і нечасто атакуються паразитами. Також такі культури визнані довгожителями. Найпопулярніші різновиди – це лілійник жовтогарячий, лимонно-жовтий, гібридний, дюмор'є, ароматний і деякі інші. Лілійник жовтогарячий має зігнуте темне зелене листя ремневидної форми, пластинки досить, досить жорсткі, шириною до трьох сантиметрів, квіткові стрілки метрової довжини. Бутони асиметричні, приблизно десять-дванадцять сантиметрів в поперечнику, пелюстки помаранчеві, але ближче до серцевини мають коричневий яскраво-червоний відлив. Аромат відсутній. Період цвітіння доводиться на середину літа. Лілійник лимонно-жовтий зустрічається тільки в центральній частині Китаю. Бутони за формою дуже нагадують квіти лілії білої, мають досить сильний солодкий запах, в діаметрі досягають дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, розпускаються суцвіттям в нічний час доби. Кущ зростає до відмітки практично одного метра. Квіткові стрілки довгі, зацвітає рослина з липня і радує кольором приблизно півтора місяці. Лілійник Дюмортьє або вовча саран-, саранка. В дикому середовищі зустрічається на Японських островах і Далекому Сході. Культура є акуратними кущиками заввишки сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів, листя яскраво зелене шириною двадцять сантиметрів, квіткові стрілки також довжини, такої ж довжини, як і листя. У кожному суцвіті розпускаються три-чотири великі бутони, забарвлені в коралово-жовтий відтінок. Саме красоднев Дюмортьє є одним, одним з самих затребуваних для створення гібридів. Активно вирощується ще з початку дев'ятнадцятого століття. Лілійники садові або лілійники гібридні – це назва узагальнює собою велику групу штучно виведених сортів у кількості більше вже шістдесяти тисяч. Основна робота по селекції була проведена вченими із С Ш А і Австралії. Завдяки їх наполегливій праці на світ з'явилися сортоформи зі всілякими формами бутонів, різних відтінків, різного періоду цвітіння, різним типом вегетації, з ароматом або без.
Класифікація таких красодневів досить складна і багатоступінчаста, все спирається на цілий спектр ознак. Але простим любителям квіткових рослин зовсім не обов'язково все це знать, нехай такі тонкощі вивчають учені ботаніки. Простим обивателям досить бути в курсі найпопулярніших видів або сортів лілійника садового, які придатні для культивування. Лілійники групи Double. До цієї групи відносяться махрові квітки з додатковими пелюстками оцвітини. Усі вони відрізняються підвищеною ефективністю. Лілійники спайдери павуковидні. До цих лілійників відносяться сорти з пелюстками суттєво довшими за ширину. Лілійник ароматний. До групи ароматних лілійників відносяться самі різні за формою, розміром і забарвленню квіти. При цьому всі вони дуже ефектні і приємно пахнуть. Лілійники білі. Лілійники білі насправді є умовно білими. Примітно, що повністю білий лілійник не існує ні в природі, ні серед гібридних сортів. З цієї причини вчені ввели термін near white, тобто практично білий. У таких кущів пелюстки світло-персикові, блідо-лавандові або молочні. Сьогодні ботаніки-селекціонери наполегливо працюють над тим, щоб нові види мали більший діаметр бутонів і більш виражену хвилястість пелюсток. Красодневи дуже податливі в цьому плані, так що нові декоративні різновиди не за горами. Вирощування лілійника. В природному середовищі лілійник вважає за краще мешкати в тіні дерев, кущів, на лісових узліссях, але це на півдні. Якщо посадити таку культуру в затіненому місці в помірній широті, їй не вистачатиме сонячного світла і тепла, і в першу чергу постраждають гібридні сорти. Щоб цвітіння було найбільш ефектним, рослині потрібно багато сонячного світла. До типу ґрунту на грядці лілійники не упереджені. На садовій ділянці красодне висаджують і як сольну культуру, і як учасника групових посадок. Лілійники прекрасно виглядають на тлі густих кущів і різних видів дерев. Також лілійники можуть бути бордюрними рослинами. Посадка лілійника у відкритий ґрунт не викличе у вас складнощів, якщо ви хоч раз стикалися з культивуванням садових рослин.
Коли саджати? До висадки лілійників приступають навесні, але також є можливим і влітку, і в першій половині осені. Ділити кущ або пересаджувати його також треба навесні або в кінці літа. Як саджати? Безпосередньо перед висадкою саджання лілійників треба підготувати. Для цього їх тримають в тазу з водою або в рідкій мінеральній підгодівлі упродовж пари годин. Завдяки цьому кореневі відростки розбухнуть і наповняться життям. Також на цьому етапі можна буде видалити мертві або травмовані частини. Для кожного саджанця, будь то окремий кущ або частинка, слід підготувати персональну посадкову лунку глибиною приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів на відстані п'ятдесят-сімдесят п'ять сантиметрів один від одного. Опускаємо кущик у лунку і засипаємо його ґрунтом, враховуючи, що коренева шийка лілійника не має бути прикопана більше ніж на два-три сантиметри, інакше рослина може повільно розвиватися, не цвісти або навіть загнити. Красоднев здатний рости і добре розвиватися на одній і тій же грядці десять-п'ятнадцять років. Проте з часом цвітіння ставатиме не таким пишним і ефектним. Як тільки ви помітите, що ваш лілійник потихеньку почав втрачати свою минулу красу, це означає, що прийшло час для пересадки. Розмножується лілійник поділом куща. Селекціонери виводять нові сорти за допомогою насіннєвого способу розмноження. Догляд за лілійником не стане ні для кого непосильним завданням, іноді полив та підкормки і бажане мульчування кущів. Квіти красодневи підрозділяють на листопадні, сплячі, напіввічнозелені і вічнозелені. Вічнозелені види все ж можуть вимерзати за умови, якщо зима видалася майже безсніжною і дуже морозною, нижче мінус двадцяти градусів. З цієї причини для таких лілійників краще організовувати укриття. Лілійники досить стійкі до всіляких хвороб і шкідливих комах. Проте іноді й вони можуть захворіти або атакуватися паразитами. Шкідливих комах найбільшу небезпеку для красоднєва представляють лілійні комарики, слимаки, трипси і водяні полівки. З відомих захворювань лілійник більше схильний до наступних: коренева гниль, іржа, фузаріоз, але це відбувається нечасто. Тому рекомендую висаджувати ці прекрасні невибагливі квіти кожному садочку. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато чого цікавого. До побачення, до зустрічі, пока-пока.